Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. У коханні чекають приємні зміни, а на роботі потрібно уникати імпульсивності. Овен. Дозвольте собі розслабитися, проблеми почекають, потрібні лише спокій та гармонія. Сьогодні овнам не варто пускатися до пліток та критики чиїхось вчинків. Щоб уникнути безглуздої конфронтації, слід тримати себе в руках. Телець. Власне усміхнене відображення у дзеркалі подарує тельцям заряд енергії на весь робочий день. Ви будете готові на все, щоб якнайшвидше привести себе до ладу. Зірки хочуть нагадати вам, що справжня дружба передбачає нерозголошення таємниць та секретів. Тому, якщо ви цінуєте дружбу, то контролюйте, що і кому кажете. Близнюки. Сміх продовжує життя, а також допоможе близнюкам пережити події сьогодення. Ймовірні обставини, які можуть зруйнувати поточні плани. Сьогодні вам хочеться розслабитись, але це не вирішить ваших проблем, тільки додасть нових. Рак. Не бійтеся братися за великий проект, він однозначно вам по зубах. Цього дня на вас можуть чекати серйозні грошові витрати, нові покупки, проте гороскопи радять вам особливо не витрачатися. Сьогодні через вас можуть посваритися ваші близькі, тому думайте, що ви говорите і як поводитеся. Лев. Леви. Спробуйте запитати про те, що вас хвилює у літньої людини. Можливо, вона допоможе вам знайти відповіді на запитання. Зробіть сюрприз своїй другій половинці. Діва. Куди б ви не пішли, вам не перешкоджатиме очікування у чергах, яке вас так сильно дратує. Якщо щось сьогодні не залагодиться, не варто впадати в паніку. Невелике завдання, доручене Діва, може стати справжнім пошуком голки в стозі сіна. Терези. В цей день Терези можуть випадково сказати щось таке, що переверне чиєсь життя з ніг на голову, але пізніше вам скажуть за це спасибі. Терезам варто гнати геть погані думки та погані передчуття, поки вони не задурманили ваш розум і не збили зі шляху істинного. Скорпіон. Скорпіони, якщо захочете розслабитись, зробіть це. Тільки підберіть собі компанію щирих людей. Зіткнувшись із незрозумілою ситуацією, запитайте поради у людини, якій довіряєте. Стрілець. Настав час стрільцям здобувати нагороди за раніше добре зроблену роботу. В цей день треба розслабитись і побути наодинці. Не треба сваритись з оточуючими. Козеріг. Незважаючи на те, що це сильно дратуватиме вас, вам доведеться часто змінювати свої плани та очікування протягом дня. Можливо, хтось образить вас якимсь словом, але не треба з цього робити трагедію.
Водолій. У житті водоліїв можливий переїзд, і навіть якщо ви зараз виступаєте проти нього, то скоро зрозумієте, що це була хороша ідея. Ідеальний день для водоліїв згадати про старі обіцянки. Головне завдання – зберегти гарний настрій. Риби. Рибам у цей день треба довіряти власній інтуїції, щоб отримати відмінне самопочуття і бажане. У вільний час займіться своєю зовнішністю, влаштуйте собі спа-вечір і добре відпочиньте. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.